Всім привіт! І це прогноз на серпень для скорпіонів. Якщо ви сонячний чи асцендентний скорпіон, залишайтесь, це для вас. В серпні місяці є три таких визначні події: це новолуння, повнолуння і ретро Меркурій. Звісно, ретро Меркурій може затьмарити новолуння і повнолуння, в принципі, також, тому що він наш основний герой, і ми його завжди чекаємо, да, і три рази на рік ми відчуваємо цей відкат назад. Але варто його в контексті з новолунням розглядати, тому що є можливість у кожного знаку зодіаку, у кожної людини в цьому місяці щось виправити і почати заново. Тобто ми його не розглядаємо як повернення колишніх чи якісь там тупняки і так далі. Ми фокусуємось на тому, що у нас є можливість. Да? Для цього ми, в принципі, і ну, якби, маємо і використовувати астрологію для можливостей. Тому які можливості вас можуть чекати протягом серпня місяця? Саме новолуння відбудеться четвертого серпня в знаці Лева, і, в принципі, на всіх воно повпливає таким чином, що у нас буде відновлюватися або генеруватися енергія львіна, да? Такої енергія кохання, енергія любові до інших, до себе, бажання, прагнення себе показати, себе проявити. Це, ну, якби не відняти, тому що все-таки новолуння в Леві, воно буде впливати на всіх в такій енергії сто відсотків. І в залежності від сектору гороскопу ви зрозумієте, куди вам захочеться направляти це, де вам хочеться оце от бути королевою, да, чи королем, де вам захочеться розкинути свої крилля. І ваше новолуння йде по сектору кар'єри та статусу, по десятому дому гороскопу, і це статус, кар'єра, це сімейний статус, це ваше місце в соціумі. Да? І тут у вас почнуть виникати думки, у вас виникати от бажання, або ясність, як конкретно я хочу, що мені потрібно, яким чином я хочу, щоб люди мене бачили, да? Як я хочу о, от, світити в цій сфері і чого я хочу досягнути. І, скоріш за все, у більшості з вас оце от відчуття «я хочу більше», я хочу в цій своїй сфері бути кращим, да? Мені потрібно масштабуватися, мені потрібно себе показати, мені потрібно себе відкрити. Я хочу бути королем в цій сфері. І це прекрасне бажання, це дуже класний, класне новолуння, особливо для вас, скорпіони, у вас є можливість себе проявити, себе показати, але не варто забувати про ретроградний Меркурій. І він якраз таки в серпні місяці в контексті цих, цього прекрасного новолуння говорить нам про те, що для того, аби це отримати, аби починати ось це от масштабування, проявляння себе в соціум, нам потрібно повернутися назад в минуле і трошечки там покопатися. І якраз таки ретро Меркурій у вас іде частково по цьому ж десятому сектору, але в першій половині свого ретрограду з п'ятого по п'ятнадцяте він йде в одинадцятому домі гороскопу, а вже потім переходить в десятий. В принципі, це все дуже взаємопов'язано. І він вам говорить, повернись назад, в тебе вже був план, ти вже знаєш, як робити, ти вже собі планував щось по масштабуванню, Ти вже ці ідеї в собі виносив. Да? Наприклад, ви там займаєтеся соціальними мережами, консультуєте, щось продаєте, і ви знали вже давно, що вам потрібно виходити на щось масштабніше, наприклад, наймати помічника, або запускати рекламу, або виходити, не знаю, знімати відео на YouTube. Тут все в будь-якій сфері можна прикласти. І ви вже це знаєте, ви вже думали про це, вам про це говорили, ну ви прекрасно знаєте, що вам робити. Але ви перед собою це закрили, тому що це або важко, або ви хочете інакшим шляхом. Тобто ви якимось чином всі ці можливості, які перед вами стояли, ці всі ідеї до реалізації, ви їх перед собою десь закрили. І ретро Меркурій вам почне їх повертати. Він почне повертати ситуації, думки, людей. Ви можете знову війти в якесь коло оточення, або вам на око попадеться людина з вашої ж сфери, яка це вже зробила, да, те, що ви відклали. Ви побачите, що вона отримала від цього крутий результат, і ви подумаєте, бляха, чого я це не зробила, я ж могла бути на цьому місці. Тобто, свого роду, спочатку це може бути відчуття, що ви щось упустили, що ви комусь щось віддали, але якщо ви зумієте зупинити ось це відчуття якоїсь втраченості, ви зрозумієте, що ось мій шанс, я це знаю, я це собі планувала, планував, да? Тобто я вже розкинув ці всі свої плани, мені залишилось їх знову зібрати, згадати і почати реалізовувати. І цього разу все вийде. Тому протягом серпня місяця повертайтеся всі робочі історії, які у вас вже були, ваші ідеї, ваші навички, ваші знання, відновлюйте їх і намагайтесь їх пристосувати до теперішнього стану. І саме в цьому, в тому, що ви вже знали в вашому минулому досвіді, в ваших минулих ідеях, ховається та, той самий секрет вашого успіху в майбутньому. І спробуйте це все згадати і використати. З іншого боку, це може програтися як те, що до вас повернеться, наприклад, можливість повернутися на старе місце роботи. Тобто ви знову зайдете в стару компанію. Тут, тут прям може бути стара компанія, в якій ви працювали, або знову там зустрінете випадково, або не випадково колегу свою стару. Можете навіть, якщо у вас є думки, що ви хочете повернутися, вам зараз потрібна, наприклад, робота або шанс, ви навіть можете самостійно комусь написати, з ким ви вже працювали, і звідти ви можете навіть дізнатися, що для вас є вакансія, наприклад. Або дізнатися, що для вас її немає, ви будете розуміти, що тут всі двері закриті, вам потрібно все-таки йти кудись в інше місце, і у вас буде можливість відпустити ситуацію, да, і почати щось заново. Можуть вам е, запропонувати знову якусь м, посаду. Це може бути якась віддалена робота, це може бути якась тимчасова, да, на фрілансі. Тобто вам запропонують ще раз бути причасним до тої сфери, в якої ви вже були. А, просто може бути навіть повернення клієнтів. Наприклад, у вас є Ваша сфера, робота пов'язана з тим, аби самостійно, да, знаходити клієнтів, або ви працюєте там продажником, чи логістом, чи ще щось, до вас може повернутися старі клієнти і зробити вам, скажімо так, план, вашу касу. Або якщо ви працюєте самі на себе, да, ви можете, до вас теж повернуться або клієнти старі, або ви на них можете запустити рекламу, або кинути якесь оголошення, да, там про себе нагадати, ви зробите цей крок, вони про вас згадають і повернуться до вас. Тому, от, в принципі, у вас доволі класний період для того, аби в роботі щось змінювати і повертати. Наприклад, повертати обов'язки на себе, повертати якісь послуги, повертати клієнтів, да, повертати якесь становище ваше фінансове і повертати для свій статус. Починати щось нове в серпні місяці я не рекомендую по роботі, але якщо це процес переходу на іншу роботу, наприклад, ви приймете рішення, що вам остаточно потрібно щось змінювати, ви вже до цього готові, і ви почнете, от як по ретро Меркурію, згадувати, на що ж ви хотіли поміняти, да, що ви вчили, що ви знаєте, і оцей процес переходу, його можна вже робити в серпні місяці, але остаточно казати, все, я ухожу і йду на нову роботу, абсолютно, да, нову сферу, то краще почекати до вересня. Тобто переход до того, що ви знали, повернення суперклас, абсолютно щось нове, початок тупо заново, я не рекомендую. Єдине, що в період ретрограду можна вчитися. Якщо це навчання для того, аби відновити ваші якісь ідеї або а, ваші прагнення, да, ви, наприклад, хотіли п'ять років тому бути психологом, і ви про це забули, якби вирішили, що мені це не потрібно. І зараз ви розумієте, що ви хочете змінити сферу, і вам ця психологія буде е, дуже корисна. І ви, але ви не навчалися на психолога. Якщо ви повертаєтеся і починаєте навчання по тому, що ви колись хотіли, це буде благоприємно. Тому якщо вдруг хтось хоче поступити е, ще раз в університет, то якраз таки у вас прекрасний місяць подати документи, тому що начебто тільки в серпні вони і подаються. А, також це може відігратися саме на вашому сімейному статусі. Тут може бути як якась зміна в статусі, так і повернення до якоїсь ситуації. Наприклад, ви були одружені, ви розлучились з партнером, тут ви вирішили ще раз спробувати, і ви знову повернулися в статус цих стосунків. Або просто ви були в статусі якихось серйозних стосунків з людиною, ви розійшлися, і ви знову повернулись до цього статусу, наприклад, з цією ж людиною або з іншою, якою у вас зараз є стосунки. Тобто може бути і зміна в ваших стосунках, в особистому житті також відбуватися. Знову ж таки, ви можете думати про завершення серйозних стосунків, да, по ретро Меркурію ви можете вирішити їх завершити, повернутися в якісь питання, вирішити, я, наприклад, все, я не хочу, з мене досить, мені треба йти далі. Тому тут може програватися як розлучення, а може програватися як повторне одруження, да, тому що по ретро Меркурію зазвичай ми робимо те, що ми вже робили. Якщо ви вже були одружені, чи вже входили в офіційні якісь стосунки, або просто серйозні, да, які вже мали якусь призму серйозності між вами та партнером, ви можете війти в такі самі стосунки Ще раз, якраз таки новолуння в десятому домі, воно про це говорить. Також, якщо ви вже були, у вас є діти, і у вас вже, ну, тобто ви вже були вагітні, ви можете завагітніти ще раз. Тут більше про те, що ми вже мали, да? Ми якось повертаємося. Тому якраз таки новолуння в Леві в десятому домі може повпливати на ваш статус, ви дійсно можете а, прийняти рішення або дізнатися, що ви вагітні ще раз, або якщо ви плануєте, тому що якраз таки у вас дев'ятнадцятого серпня повнолуння в четвертому домі, і тут завершення якогось циклу процесу, воно може знову ж таки впливати по-різному, да, в залежності від того, яка сфера у вас зараз активна і як воно почне, як почнеться ваш серпень. Це може бути, знову ж таки, як завершення якогось етапу в стосунках, да, ви можете розійтися з партнером, це може бути завершення невизначеного етапу, да, на майбутнє в по родині, да, яка у вас буде родина, чи будете ви родиною. Тобто у вас завершується етап неясності, і ви приймаєте рішення, наприклад, що ви хочете одружитися, чи, як, наприклад, жити разом, або навпаки роз'їхатись, да, знову ж таки, в контексті ваших стосунків. Тут важко сказати, якщо, наприклад, у вас все, вибачте, вже погано, що саме ось ці от аспекти дадуть вам відновлення стосунків. Ну, це якщо є шанс, але все розглядайте в контексті своїх стосунків. І знову ж таки, повнолуння в четвертому домі теж може дати вагітність другу довгоочікувану. Або ви там уже пробували, у вас не виходило, і зараз ви знову пробуєте, ви хочете, ну, от, знову свою спробу відновити, і дійсно по повнолунню в четвертому домі ви можете завершити цей процес спроб, ви можете завагітніти або дізнатися, що зараз на це немає можливості, да, і якось відкласти це питання. Також по повні в четвертому домі і по десятому, Меркурію в десятому може програватися те, що ви можете продавати нерухомість, ви можете переїжджати, це може бути питання зі спадком якимось або сімейною нерухомістю, це може бути продаж, ви можете, або ви можете викупити, а також ви можете переїхати в місто, де ви вже жили. Наприклад, зараз у вас змінюється ситуація в родині чи в вашому робочому особистому житті, і вам потрібно повернутися в те місто, в той район, де ви вже жили. Ви можете змінити місце вашого проживання. А можете повернутися, наприклад, жити до чоловіка або з чоловіком до його батьків. Тобто якісь такі ситуації з місцем проживання, де ви вже були, вони можуть знову ставати актуальними. Або просто у вас можуть зараз знову відновлюватися думки про те, аби переїхати взагалі зі свого міста, зі своєї країни, да, змінити місце свого проживання, і якраз таки ближче до двадцятих чисел ви визначитеся, вам це потрібно, у вас зараз є на це шанс, чи можна це робити, чи все-таки це якесь навіювання з, з боку, і вам це не потрібно. Тобто ви отримаєте ясність по темі сім'ї, по темі місця проживання і по темі вашого фундаментального, да, це побудова вашої або кар'єри, або статусу, в принципі, ваше місце в соціумі. Доволі важливий для вас рік, рік, ну і рік теж, місяць, і якщо ви використаєте всю свою енергію скорпіонську, найсильнішу, яка тільки може бути, у вас вийде класно реалізувати щось, класно масштабуватися і вирішити всі важливі питання в вашому житті.